Дорога церква, брати і сестри, давайте разом скажемо слава Ісусу Христу! Чудовий день, чудовий вечір. Ми маємо можливість сьогодні бути в домі молитви. Ми прийшли до нашого батька. Ми прийшли з усім, що у нас є. З трудностями, з радощами, да? З поразками, з перемогами. І дуже важливо перед Богом просто отак, як в простоті, які ми є. Якщо десь ми пережили поразку, не змогли десь перемогти ту чи іншу проблему, в простоті прийди, скажи Господу: Боже, не зміг, не змогла пройти те чи інше. Ну, в слідуючий раз з Твоєю допомогою зможу це зробити. Я хотів би сьогодні, маючи трошки часу, хочу знову і знову підняти одну важливу проблему, з якою ми боремось кожного дня. Повірте, кожен з нас з нею бореться. І більшість з нас програє кожного дня. І потім від того, що ми програємо, від того, що ми допускаємо ці речі, не контролюємо себе, не контролюємо наш язик, потім буває дорого платимо. І буває роками навіть ми не можемо вирішити те чи інше питання з тою чи іншою людиною. Буває, неперевірену інформацію підхопили, десь понесли далі, десь, можливо, когось обсудили, замість того, щоб підтримати. Можливо, десь треба було просто промовчати, взагалі нічого не казати. А ми ж захотіли висказатися. Знаєте, є люди, е, я таких все більше і більше зустрічаю, які все знають. Знають про те, знають про те, нібито хтось їх постійно інформує. І вони так хочуть, знаєте, виглядати важно і по-діловому. Вони все про всіх знають. І хочуть прийти і розказати. На дев'яносто відсотків це брехня. І люди грішать і грішать, і навіть часто буває так, що вони не підозрюють, що вони вже давним-давно кожного дня багато говорять неправди. Як ви вважаєте, це великий гріх чи ні? Говорити неправду. Великий гріх. А те, що ми говоримо неправду, воно ж не збудовує, воно ж руйнує. Буває, руйнує навіть чиюсь сім'ю, чиюсь долю руйнує. Людина втрачає мир, людина втрачає взагалі бажання жити. Скільки за цієї брехні загинуло людей?
Є люди, які змогли взагалі обдурити, обманути, в оману ввести цілу націю. Геббельс. Він дуже гарно, красиво, чітко зробив. І люди так повірили. І знаєте, війна закінчилась. Німці отримали поразку, а історики кажуть, що багато німців, вони ще десятками років вірили в те, що було правда, те, що віщав Геббельс і його вся команда. Точно так і в Росії сьогодні. Точно так і в Росії. Там не один Геббельс, <laughs> там взагалі там ціла група. Там, ви взагалі знаєте, що в Росії цілий інститут працює на це? Ви не знали цього? Цілий інститут працює на цю брехню, на, на те, щоб займатися пропагандою. І наскільки її правдиво, нібито правдиво доносить. Ви знаєте, ці пропагандисти, вони самі вірять в те, що говорять. Вони вірять. Часто люди, часто християни, коли допускають своєму життю почати по чуть-чуть брехати, ну, зразу не брешуть, да? З чого починається? Щось приукрасить, щось добавить, загорнуть в якусь таку гарну обгортку, так чи ні? Ну, щоб сподобалось. Щоб як сказав, то сказав так гарно, красиво. Ох, сказав, повірили так, нічого собі. Наверно, це точно правда. Хіба людина може так придумати, щоб так сказати? Є, знаєте, професіонали, коли ще диявол е, вселяється в певних людей і починає їхніми устами володіти. Є така тонкость, що він знає певна група людей, певна, він знає їхні слабості. І він чітко так раз якусь інформацію посіяв і пішов. А вони ж вірять, нічого собі, вот это да. В церкві так раз про когось щось сказав, про брата, про сестру, і пішов. Раз, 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 п'ять, десять, як той огонь запалило, запалило. Проходить день, два, вже пів церкви гудить. Людина вже в церкву не може приходити. Брехню хтось пустив. Вже не розберешся, від кого, від кого вона пішла. Це велика проблема. Брати і сестри, ми маємо сьогодні з цим язиком, ми маємо, знаєте, з цим органом боротися, просити: Боже, дай сьогодні сили мудрості. Є люди, які їм треба поговорити, поговорити. Ну просто є люди, які люблять дуже багато говорити. Слово Боже каже, що в багатосліві, да, в многослові не избежать гріха. Тобто людина, вона, як би, знаєте, скажімо, просто ненамірено, вона не може себе контролювати, коли вона багато говорить.
І людина, коли багато говорить, вона не контролює свою мову, і вона дійсно дуже багато може наговорити єрунди всякої, яка не збудовує, щось придумане, щось вигадане. І є люди так вже думають, ну про що ми ще не говорили сьогодні? Щось такий вечір длинний, да? І ще щось треба затвердити, і ще якусь треба тему. Друзі, скільки сьогодні ходить брехні і про війну цю, і про ситуацію, яка відбувається, і про віруючих, і про пастирів, і про діаконів, про всіх. Хто сьогодні, хтось щось робить, хтось десь в чомусь успішен, от про цих людей і говорить, так чи ні? Якщо людина якась неуспішна, ну, живе собі обичним життям, ну, хто про неї буде говорити, що її трогать? Ну, треба ж зацепити того, хто на виду, хто на очах, хто щось робить, да? Післання Якова, третій розділ, з першого вірша. «Небагато хто ставайте вчителями, браття мої, знаючи, що ми піддамося більшому осуду, бо всі ми багато согрішаємо. Коли хто не согрішає у слові, та людина досконала, здатна приборкати і все тіло». Колись Бог мені дав таке чітке розуміння. Сину, як проповідуєш, так і живи. Просто і доступно. Як проповідуєш, так і живи. Ось чому велика відповідальність. Як учиш, так і живи. Якщо учиш, а живеш по-другому, біда. Попадеш на Божий суд, це просто страшно уявити, що там буде. Ну ладно б мовчав, не учив нікого, да? Ну просто десь живеш собі, десь помилки якісь допускаєш. Ну вчиш людей. Переконуй, що треба отак жити, отак поступати, отак говорити, отак себе вести. Дивишся, просто все наоборот. Такі вчителі, вони просто можуть, знаєте, нас відвернути навіть від Слова Божого. Коли ти бачиш таких вчителів, коли на основі Слова Божого проповідують, вчать, а живуть другим життям, то може стати і, знаєте, вибачте за це слово, ну, противним, да? Слово Боже. Тому що ти бачиш, воно нібито не працює. Нібито не працює. Ви можете багато знайти місць за цих людей, які себе неправильно ведуть, які десь уводять людей від правди. Ось, ми вкладаємо коням у рот вудила, щоб вони корилися нам, і управляємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, які б невеликі вони не були, і якими б сильними вітрами не підганялися, невеликим кермом направляються, куди хоче стерновий, російською кормчий.
Капітан, за штурвалом який стоїть. Так і язик, невеликий член, а багато хвалиться. Мені цікаво, в залі є тут люди, які б взагалі ніколи не хвалилися? Є такі люди тут чи ні? Мені просто цікаво. Ми б, навіть дуже цікаво, ми б, мабуть, якусь би і нагороду б, мабуть, видали такій людині. Ми б, може, попросили, щоб ця людина тут вийшла б за кафедру, повчила б, як би так жити, щоб не хвалитися. А? Так і язик, невеликий член, а багато хвалиться. Подивись, який малий вогонь, а який великий ліс запалює. І язик – вогонь, прикраса неправди. Язик у такому положенні розміщений між членами нашими, що оскверняє все тіло і запалює коло життя, будучи сам запалюваний від гієни. Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкується і приборкане єством людським, а язик приборкати ніхто з людей не може. Він нестримне зло, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Бога Отця і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. І, і, і з тих же уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб так це було. Хіба тече з отвору того ж самого джерела солодке і гірке? Не може, браття мої, смоковниця давати оливи, а виноградна лоза смокви, так і ніяке джерело не дає солону і солодку воду. Дуже важливо сьогодні нам зрозуміти це слово, і слово показує. Іаков, він показує, що яке невтримне зло наш язик. Скільки людей приходилось мирить, навіть мені за мій досвід в церкві, той сказав на того те, той на те, образились, обідались, і все. Сказав це три секунди, а обіди на місяця. Навіть не вдарив. Я раніше, знаєте, думав, звідки такий вислов в церкві з'явився, кажу, у мене камінь бросили. Я навіть, пам'ятаю, в смислі камінь бросили? Ну, каже, язиком, каже, так фразою мене вдарив, каже, наче камнем прибив мене.
І людину аж, аж втратила, знаєте, орієнтир, равновесие взагалі, що робити з цим? Особливо люди, коли не очікували, от є порядна, начебто нормальна людина, да? От ми знаємо певних людей, ми знаємо, ну той може язиком своїм щось говорити, що попало. Ну ця людина ніколи не скаже погано, щось необачного, вона завжди правильно, чемно підбере слово. Ну тут людина ця не втрималась і, і сказала так в саме серце. В саме серце. Скільки обід на десятки років. Проблеми, які можна було вирішити буквально в той же ж вечір. І та людина, яка, знаєте, можливо, і словами обідала десь, не побоцвала, зрозуміла, що вже обідав, вже каже, братик чи сестра, вибач, вибач, щось не то сказав, давай, давай, все, все, окей, вибач. Братерській раді <laughs> будемо розбиратися. Пастир, братерська рада, все по-другому ніяк. Там будеш перед ними вибачатися, а ще в церкві будеш перед усіма вибачатися. От тоді я тебе прощу. От така буває жорстка, жорстока любов брата і сестри. Да? А Ісус Христос що казав? Блудниці, друзі, прощаю тебе, йди більше і не гріши. Ви знаєте, коли гріх люди вчиняють, то вони вчиняють проти Бога. І Бог здатний їх набагато легше простити, ніж ми. Я хотів би сьогодні з вами помолитися і попросити, Боже, дай нам сьогодні цієї сили. Хоч навчи, хоч навчи просто, можливо, якщо не можу щось розумного сказати, да, то просто промовчать. Ну, набагато буде. Навіть в притчах, притчах вчить Соломон. Да, каже, порой людина, яка взагалі нічого не говорить, от зібралась група людей, той щось говорить, той, а одна людина мовчить, каже, і вона може показатися дуже розумною на фоні всіх, що просто вона мовчить. Це дуже важливо сьогодні. І я спостерігав, коли попадаєш в певне спілкування, певну групу людей, да, в певну спільноту, і щось починають якусь таку, ну, тему серйозно піднімають, стоїть про неї поговорити. І от коли один починає говорити, другий, третій, буває, щось хочеться сказати, Дух Святий, не спіши, мовчи, вислуховуй їх. Вислухав їх раз по кругу, вислухав два по кругу. Потім думаю, Боже, я дякую, що я тоді не сказав. Я вже думки поміняв повністю. Я вже зрозумів, що взагалі тут, можливо, взагалі треба якось з цієї ситуації вирвати і уйти вообще звідти. Не то, щоб якусь мову підтримувати. От скільки раз було просто помовчиш, не говориш. Буває, знаєте, от проповідник навіть вийде проповідувати, коли він пів проповіді скаже, каже, що він говорить, що він за той кафедрою? Ну ти послухай проповідь, він хай до кінця і розв'язку, він підведе ітог, тоді будеш вже оцінювати цю проповідь, коли почуєш амінь в кінці. Коли набрався терпіння, дослухав, дослухав, ще інші місця, інші місця, і дивишся, зрозумів, до чого була ця проповідь і чому там було так зарізко, чого там так різало мені слух, чому казалось, можливо, грубо. Ви знаєте, ми сьогодні, церква двадцять першого століття, на жаль, ми сьогодні толерантні всі. Ми не вміємо по-справжньому проповідувати, як потрібно було це робити, як Слово Боже, як учні проповідували, як Іоанн Хреститель проповідував. Як же ми боїмось, буває, знаєте, от на гріх кажи гріх. А ми ж ходимо, танцюємо вокруг того гріха, думаємо, як же ж, як же ж донести те слово до цього грішника, який вмирає, щоб не ранити його. Та ти не зробиш, йому вже гірше, він уже мертвець. Його треба, його треба визволити звідти. Кажи таке слово, щоб просто, знаєте, людину прозріння прийшло. Ви пам'ятаєте проповідь Іоанна Хрестителя? Ми зараз говоримо за язик. Дуже важливо, що ти говориш, як ти говориш. Ти правду говориш людині, щоб людини очі відкривались. Чи ти людину присипаєш, він думає, да не дуже я той грішник начебто. Є проповідники, вийдуть так за кафедрою проповіді, говорять, вона така лагідна, не знаєш, з якої сторони підійти. Вона людину не обличає. Вона людині не показує, що слухай, ти грішник, ти помреш. Ми ж не проповідуємо, да? Порождення єхидини. Ми ж не називаємо людину. Хто тобі внушив тікати від гніву Божого? Тобто ми ж так не говоримо жорстко. Проповідь Ісуса Христа фарисеям каже, ви гроби окрашені. Ви що тут про себе возомнили, про, про кого ви себе ставите? Що це ви себе так підвищили? Ісус Христос теж Він радикально міг сказати. Дуже радикально. До Петра, Петро щось підійшов, його жалів, він взагалі сказав, сатана, відійди від мене. Та я думаю, не знаю, щоб комусь із братів тут сказати, сатана, відійди від мене, то це я не знаю, старший би єпископ, мабуть, України прозбирався, що за що, докажи, що ти так сказав. Так чи ні? Брат би вже збирав би, може, членське, щоб цього пастора лишити сана вообще.
Тому що так грубо сказав. А буває, Дух Святий говорить певні речі, що тут треба так сказати, знаєте, щоб тут чоловік п'ятдесят покаялося і прийшли, і плакали, і ридали, Боже, прости. Тобто, якщо ми говоримо за язик, язик він має християнина відчувати Духа Святого і не бояться, буває, сказати на біле-біле, на чорне-чорне. Це також дуже важливо. Ви знаєте, правда завжди перемагає. Коли ми говоримо сьогодні правду в очі один одному, то ми не маємо боятися цієї правди. Ну, Бог дає сьогодні мудрость, і Він вчить, якщо ти знаєш правду про брата чи про сестру, гірку правду, то не, то не кричи при всіх, а піди один на один скажи. Допоможи брату чи сестрі вийти з тої чи іншої ситуації, щоб людина покаялась і спаслася. Слово Боже каже, якщо він тебе одного не послухав, возьми свідка, свідком іди, борось, борись за душу. Якщо і це не допоможе, то тоді вже служителем, з пастирем спасайте цю душу. А у нас часто буває наоборот. Тільки почув, тільки узнав, все. Збирається велика група людей і починають одну людину макати. Я хочу з вами помолитися і сказати: Господи, у нас нема чим хвалитися, брати і сестри. Ми, по суті, всі однакові. І ми маємо всі цю проблему. Хтось більше, хтось менше. Згрішив малому, да? Нарушив весь закон. Чи хтось чуть-чуть додав, чи більше додав. Ну, якщо ця проблема є, якщо ви вже чуть-чуть щось додаєте і підтримуєте негативні речі, негативні розмови, не підтримуйте. Вони не кормлять нас. Вони нас роблять бідними. Вони обкрадають ці всі непотрібні розмови. Язиком, дорогі мої брати і сестри, ми можемо як збудовувати себе і навколо себе людей, так ми можемо поламати себе і поламати багатьох людей. Це дуже важливо. Тому що Бог каже, що ми за кожне слово будемо відповідати. Навіть за всяке праздне слово. От що люди просто люблять поболтати, що попало. За ці слова, каже, будете відповідати. Може, вони не несуть в собі щось там таке, знаєте, оскорбительне. Ні. Ну просто, що попало, говориш, це також Богу не подобається. Особливо, коли ми християни, ми маємо бути виваженими. Думати, про що говорить. Як? Щоб це слово збудувало. Чоловік з жінкою, коли спілкується. Буває, хтось не прав, якась половина. Знаєте, завжди є, скажімо, такі от різкі слова, щоб когось обідати. Там не треба його в кармані шукати те слово. Тільки наступи комусь, ух, сразу серія вилетіла, як з автомата Калашника. Тільки нажав курок, уже весь этот самий вилетів, да? Весь магазин вилетів. А потім, ой, що ж я наробив.
І жінка лежить на повал, і діти всі лежать, всі, хто в домі були. Просто щось, щось жінка не вгодила. Всі вже лежать. Вилетіло з мене. Не має цього бути. Ми маємо завжди бути відповідальними людьми. Боже, перед тим, Боже, дай мені правило, перед тим, як щось сказати, хоча б три-п'ять хвилин обдумати. Скільки я в життю дивлюсь, коли хоче язик сказати, закриваєш цей рот, себе уходиш в сторону, помовчи, не говори нічого. Оце буває ця хвилина, дві, ця пауза, і вона суттєво міняє рішення. Вже те не говорить, що хотів сказати. І слава Богу, що не сказав. І слава Богу, що не сказав, бо за ті б слова за тебе вцепилися і водили б тебе дуже довго. Ви знаєте, навіть дивлюся сьогодні, там одна історія з одним хлопцем була. Його визвали як свідка, слідчі. Одне йому питання, друге, третє. Йому казали, слухай, ти як підеш, іди з адвокатом, як підеш з адвокатом, то більше мовчи. А він так ж любить, та-та-та, і то, і то, так героїчно, я все розкажу, все, я ж такий умний. Вони його на другий раз визвали. Опять йому питаннями поганяли. Протокол записали на третій раз. Потім дивляться, один протокол, третій, каже, слухай, ти тоді те наговорив, тоді те. А сьогодні ти наговорив на підозру. В смислі? Оце і оце все ми вбачаємо брехня, стаття там йому називають, все. Ви розумієте, що значить, скільки, наскільки статей ми можемо наговорити з вами? За місяць, за два, за три, за рік. А Ісусу Христу треба стояти перед Отцем і захищати нас з вами. Давайте ми помолимось. Боже, допоможи нам, щоб ми були розумними людьми, богобійними. І цей язик, щоб сьогодні Бог нам допоміг його утримати. Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за любов, за милість Твою. Ми щиро дякуємо Тобі за всі Твої благословіння, Боже. Господи, Ти вчиш багато. В Слові, Господи, скільки Тебе питали, Боже, різні люди до Тебе підходили, і царі, Боже, Господи, і фарисеї, і садукеї, і священики, скільки було провокацій відносно Тебе. Ну як Ти мудро їм відповідав, Господи? Як потрібно вчитися в Тебе? Ти робив паузи, Ти по Слову Божому відповідав. Навіть сатана Тебе, коли прийшов і скушав, Господи, Ти йому також місцем Писання, словами відповідав, Господи. Дай нам, Господь, навчитися сьогодні такими будь, Боже, скільки б ми проблем би, Господи, могли б обійти стороною. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, допоможи нам сьогодні зрозуміти, що ми своїм язиком, Господи, скільки горя і шкоди приносимо сьогодні для себе і один для одного.
Боже наш, ну ми просимо, допоможи сьогодні усім нам іти за Тобою, Господь, прославлять Твоє ім'я, Боже. Ми просимо, Боже, допоможи сьогодні нам іти, Господь, проповідувати Твоє Євангеліє, Господи, Господи, своїм життям бути добрим свідком, щоб наше життя, наша мова, Господь, і всі наші вчинки відповідали Слову Твоєму, щоб в усіх, Господи, сферах життя люди бачили, що ми справжні Твої діти, богобійні, сповнені Духа Святого. Господи, допоможи нам цьому, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Врятуй нас, врятуй свій народ, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, Боже. Благослови церкву Благодать, благослови, Боже, всіх нас і мене разом з моїми братами і сестрами. Боже, допоможи менше говорити, менше підтримувати погані різні розмови, Боже, менше, Господи, тому що за кожне слово ми будемо відповідати. Господи, щоб Дух Святий завжди нагадував, перед тим, як що сказати, ти будеш відповідати за ці слова. Подумай, не кажи, не спіши ці слова. Обдумай, що сказати, щоб ці слова будували людей, щоб ці слова не руйнували, не ранили серця їхні, Боже. Ми просимо, благослови, допоможи. Щоб сьогодні чоловік з жінкою, жінка з чоловіком спілкуються також, Господь, не били, не ранили один одного словами. Брати, сестри, щоб також сьогодні були мудрі, Господь. Благослови ці слова. Господи, вони руйнують сьогодні, вони війни між державами вчиняють. Коли люди неправильні слова говорять, коли наклепи йдуть, коли негатив іде країна на країну, війни починаються, Боже, війни починаються між сім'ями, війни починаються між сусідами, між односельцями, Боже, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Захисти нас, благослови нас, прослався і возвеличся, великий всемогутній наш Бог. Ти достоїн честі, слави і хвали, достоїн наш Цар, достоїн наш Спаситель. Будь благословен, будь прославлен і будь возвеличен наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.